Дуже сильно помиляється той і обманює себе той, хто каже: «Я маю Бога в серці, і більше мені ніхто і ніщо не потрібно, я собі буду з Богом спілкуватись так, як я хочу». Це неправда і це неправильно, тому що ми можемо спілкуватися з Ним так, як Він нас навчив, так, як Він нам показав. І тому апостоли, дивлячись на Ісуса Христа, казали: «Господи, а навчи нас молитися». І тому Ісус Христос дуже багато чого нас навчив і багато що нам розказав. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, бо там каже Ісус: мало того, що ти будеш говорити «Господи, Господи», нащо тобі це говорити, якщо ти не будеш виконувати моїх слів? Якщо ти не будеш виконувати то, що Він навчає, і те, що Він каже. А Ісус Христос своїм словом якраз навчив тебе, як спілкуватися з Богом, як жити християнське життя. Він навчив тебе, хто ти, а хто Він, який стосунок і зв'язок є між тобою і Ним. Він навчив тебе дуже багато всього. Однак також в сьогоднішньому Євангелії звертається до тебе і каже, коли ти будуєш будинок свого життя, копай глибоко. Наріжним каменем має стати Ісус Христос. Це копати глибоко. Зроби все для того, щоб твоє життя, твоя віра, твої бачення і погляди, щоб вони не були поверхневими. Тому що оце «Господи, Господи, в мене Бог в серці, в душі, більше ніхто не потрібен», це дуже поверхнево. Бо коли людина насправді починає копати глибоко, а який це стосунок має бути з Богом? А яким Бог мене створив? А що Він від мене хоче? Яким Він хоче мене бачити? Що я маю робити для того, щоб жити? А що таке життя? Копати глибоко – це заглиблюватись в сенси. Ісус Христос дав тобі можливість через Його Слово, як Він же ж каже в Євангелії, пізнавати і розуміти таємниці Божого Царства. До таємниць Божого Царства треба копати глибоко. Твоя віра не може бути поверховою. Отож, навчися будувати свій будинок, копаючи глибоко, будувати свою свідомість, свою віру, будувати своє життя, копаючи глибоко, пізнаючи справжні сенси того, в що ти хочеш і в кого ти хочеш вірити, справжні сенси того, як вірити. І цього навчити тебе може виключно Ісус Христос, тому що Він Бог. І виключно через Його Слово, глибоко пізнаючи Його, ти зможеш це для себе відкрити. Не намагайся жити поверховою вірою, бо твої власні мудрування і твоє власне і щоденне навіть «Господи, Господи» не будуть перемінювати твого життя. Переміною для твого життя буде глибоке пізнання і відкриття Христа. І тоді ти збудуєш своє життя, яке не буде прогинатися, не буде руйнуватись ні від нападів,